Питають люди, чим краще вимірювати, який краще купити товщиномір. От на сьогодні він подешевшав, по-моєму, 70 чи 75 євро коштує отакий Trotec BB20. Сам користуюсь уже довгий час, більш ніж 2 роки, і вам раджу. Класний прибор, ніколи не підводив, нормально показує все. Єдине, треба його обнуляти час від часу. Зараз покажу як. Отакий тут комплект, там для комп'ютера, для під'єднання ніколи не користуюсь, не потрібно. Сам приборчик. І для таріровки є отакий от тут комплект. Тут є алюмінієва пластина, є металічна пластина, шайба. І щоб перевірити, скільки товщина, тут пише мікрони, от, пластмасові вставки, щоб приблизно знати товщину шпакльовки візуально. Ну, от вони не понадобляться. Покажу, як тарірувати прибор. Достаєте шайбу металічну, тому що крила в основному металічні. Коли алюмінієві використовуєте заміри там в Audi, ще в яких машинах, тоді берете цю алюмінієву пластину, але в основному металічні. Показую, як обнулити. Берете прибор, вмикаєте, чекаєте, поки там все загрузиться. От він включився, загрузився, і нормально ставите на пластину, на металічну для вимірювання. От 0,2. Ну, бо він у мене відтарований нормально. І жмемо 0 і чекаємо, поки 0. Все, от. Раз. І так декілька разів. Відводите сантиметрів на 15. Ще раз. Чекаєте 0. Так можна разів 5 рекомендовано зробити те саме. І треба пам'ятати, коли заміряєте, що треба прибор відводити не отак, от чуть-чуть 5 см, а кожен раз відводити більше, там 15-20 см, не менше 10 см. І потім новий замір проводити. От 0,9. Ще раз нолік. Плюс-мінус 0,5. Коли буде не більше, тоді можете. От, 0,0. Все, прибор відтарований, можна ложити його в спеціальний ящик і користуватись нормально. От для цього ці пластини. Так що користуйтесь, ніколи вас не підведе цей прибор. Trotec BB20.